Знайомтесь, це Вікторія, героїня нашого проекту перевтілення, мама трьох дітей, найменшій донечці всього 4 роки. Колись вони жили в мирному Маріуполі, там, де був дім, любов та мрії. Та одного дня їм довелося тікати туди, де менше стріляють. В цей момент батько дітей зник із їхнього життя. Вікторія з дітьми залишилась наодинці. Зараз вони переїхали до Черкас, щоб почати все спочатку. Для оплати базових потреб довелося продати машину. Вона не скаржиться, просто щодня встає і йде далі. Заради дітей, заради майбутнього. Ми з командою вирішили подарувати Вікторії день перевтілення, день, коли вона знову побачить у дзеркалі себе, справжню. Наші експерти створили для неї новий образ, змінили колір волосся, зробили професійний макіяж та укладання. Ми щиро віримо, коли жінка відчуває зовнішню красу, розквітає із середини. А наші партнери довершили перевтілення, підібравши для Вікторії стильний одяг, щоб кожна деталь говорила їй: ти важлива, ти розкішна, ти прекрасна. Бо після кожної темної ночі обов'язково сходить сонце, і ми щасливі бути поруч у момент, коли воно зійде і для Вікторії.
Snuck in through the garden gate every night that summer just to seal my fate. And I scream for whatever it's worth.